Якби ти, бабцю, ще була жива, якби ти бачила, що робиться у світі. Щоразу йде біда нова й нова, людські серця теплом вже не зігріті. Напевно, заслужили те, що є. Такий в нас час, що аж волосся дибки. Більшість усіх цікавить лиш своє. Життя людське не варте й хліба скибки. Бабцю, чума на землю знов прийшла. Коронавірус. Ти таких і слів не знаєш. Чи то земля усіх нас прокляла? От так живеш і невідомо що чекаєш. А телевізор хоч бери й не вмикай. Послухаєш новин, погано зразу стане. Бабцю, як можеш, в Бога запитай, колись кінець таки цьому всьому настане. Ти близько до душі сприймала все. Чужа біда тобі завжди боліла. Бабцю, скажи, а нас Господь спасе? Колись буде колись в житті полоска біла. Якби ти, бабцю, ще б жива була, якби до цього дня могла дожити, а може, й краще, що до Бога вже пішла, бо я не знаю, чи змогла б все пережити.